Вітаю до вашої уваги підсумковий випуск новин за 13 січня. Тож далі коротко про головне. Майже 5 мільярдів гривень з державного бюджету виділили на реабілітацію у 2024 році. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Саме ця сфера реабілітації сьогодні потребує особливої уваги. І за бажанням Володимира Зеленського ця галузь України має стати кращою в Європі.
У програмі медичних гарантій на 2025 рік передбачено 5 мільярдів 800 мільйонів для того, щоб забезпечити надання реабілітаційної допомоги як в стаціонарах, так і в амбулаторіях, тому що ми маємо чергову амбітну мету на 2025 рік створити реабілітаційне відділення, амбулаторне реабілітаційне відділення в кожному в закладі охорони здоров'я, який є в громадах. Це також один із елементів внутрішнього плану стійкості, який був презентований наприкінці 2024 року нашим президентом Володимиром Олександровичем. Окрема ситуація щодо того, скільки вже зараз ми маємо сеансів. За даними 2024 року, українські центри реабілітації спроможні проводити понад 12 тисяч реабілітаційних сеансів на день. Це вже в 4 рази більше порівняно з початком 2022 року, коли ми могли проводити до 3 тисяч сеансів на день.
У Деражнянській громаді в останню земну дорогу провели відважного захисника. Володимир Біда став на захист України у 2023 році. У січні 24-го рідні отримали звістку про те, що чоловік зник безвісти. Попри усі сподівання на диво, підтвердили найстрашніше. Володимир Олександрович героїчно загинув при виконанні бойового завдання. Вічний спочинок український герой знайшов на кладовищі у рідному селі Загінці. Вічна пам'ять та слава українському захиснику. Диплом магістра – це не лише важливий крок на шляху до професійного розвитку, але й символ наполегливості та прагнення до знань. Вручення документу – особливий момент у житті студентів, які після років навчання можуть впевнено розпочинати кар'єру. Урочиста церемонія вручення зібрала випускників Хмельницького національного університету, їхніх рідних та викладачів, які разом розділили це свято досягнень. Детальніше далі.
Нарешті омріяний диплом. У залі зібрались випускники, їхні рідні та викладачі Хмельницького національного університету. Понад 8 сотень студентів успішно завершили магістратуру. Як результат отримали диплом високого рівня спеціалізації.
Хмельницький національний університет випускає Більше 800 осіб за освітнім рівнем магістр за більше ніж 50 освітніми напрямками. Ми маємо велику кількість спеціальностей, які є як на технічних напрямках освітніх програм, так і на гуманітарних.
Марина навчалась одразу на двох магістерських курсах одночасно. Обрала психологію та філологію. Дівчина каже, хоч іноді було важко, але про рішення здобувати два дипломи водночас не жалкує. Адже тепер із цінним багажем знань може впевнено будувати кар'єру.
Я навчалась в ХНУ на спеціальності переклад на бакалавраті, але потім мені сподобалась психологія, я почала її вивчати більш глибоко і вирішила вступити також на магістратуру, тому що мені дуже сподобалось. І тут я отримала дуже багато знань, практичний досвід від викладачів. Я дуже рада цьому.
Здобув диплом магістра студент Максим, тримаючи документ у руках із диплом у серці, згадує студентське життя.
Подобалося, 4 курси відівчився, захотів піти на магістратуру. Нелегкий шлях, але ми його пройшли. Все сподобалось, викладачі класні, студенти теж класні. Все сподобалося. Навчився трішки в інженерії. Так само зараз вже працюю по цій спеціальності, теж влаштовує, да. Ну і загальний розвиток.
Під час навчання спеціальність так зацікавила юнака, що він вирішив пов'язати своє життя із здобутим фахом.
Знання в університеті допомогли, те, що була якби теорія, практика. Коли прийшов вже на працю, я вже знав практичні заняття, як можна вже, наприклад, ту чи іншу працю можна було виконати, чи завдання. В університеті ми приходили, нас навчали, так само були теорії, але я вам скажу, на теорії і на праці воно трішки відрізняється, але помаленьку, коли ми вже працюємо, ми розвиваємося.
Викладачі вишу заохочують студентів до здобуття знань не тільки на теорії, а й на практиці. Так студенти краще розуміють тонкощі обраної професії. Декан факультету міжнародних відносин та права каже, чимало магістрів ще під час навчання почали працювати за спеціальністю.
У нас фахівці, яких ми випускаємо, є затребуваними, вони практично усі працевлаштовані, ба більше, у нас велика кількість магістрів, які завершували навчання, вони вже працювали. У нас студенти працюють як в Україні, так і за кордоном, так і в Україні, працюючи на закордонній компанії. Ми дуже хвилювалися, що це завадить їм здобувати якісні знання або призведе до якихось певних незручностей в процесі завершення навчання, але все відбулося добре.
Хороший фахівець – розвиток не тільки міста, а й економіки держави. Владці доєднались до урочистостей та привітали випускників.
Ми сьогодні випускаємо майбутнє України, тому що випускники Хмельницького національного університету, особливо магістр, це точно майбутнє України.
Нас чекає дуже складний шлях попереду, але з випускниками наших університетів, в першу чергу Хмельницького національного університету, я впевнений, що ми точно переможемо, ми точно не просто відбудуємо Україну, а ми побудуємо нову Україну, ту, про яку мріяли, на жаль, вже тисячі загиблих наших хлопців і дівчат.
Із дипломом випускник університету входить у доросле життя. Цей документ – ключ до досягнення успіху у професії. Тож своїм випускникам ректор Хмельницького національного університету радить.
Звичайно, що перше робоче місце – це те, що найбільше вас якось лякає. Але мені здається, що кожен з вас, хто здобув достатні навички в Хмельницькому національному університеті і певні компетентності, вони дадуть можливість вам швидко і якісно адаптуватися в сучасних складних умовах. Звичайно, що ми віримо в якомога швидшу нашу перемогу і мир.
Загалом студенти вісьмох факультетів успішно завершили курс магістратури. Тож тепер обиратимуть, чи продовжити шлях до знань далі, вступивши на аспірантуру, чи працювати за омріяною спеціальністю. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Спорт розвиває не лише фізичні якості, а й розвантажує нервову систему. Наразі попит на спортивні заняття значно зріс серед хмельничан. Тому у спортивно-культурному центрі «Плоскирів» розширили кількість груп. Відтепер доступні додаткові заняття як у воді, так і у залі. На які спортивні активності йде набір, запитали журналісти Першого Подільського.
Містяни після новорічних свят почали частіше цікавитись спортивними заняттями, тож у спортивно-культурному центрі «Плоскирів» розширили кількість груп. Обрали ті заняття, які найчастіше запитували містяни – акваеробіка та фітнес. Передувало відкриттю груп безкоштовне заняття, усі бажаючі доєднались до тренування.
У нас є такі напрями, вони вже працюють, фітнес і акваеробіка, але зараз ми проводимо додатковий набір в групи. Фітнес у нас працює понеділок, середа, п'ятниця о 19 годині, аква понеділок, п'ятниця, 19 година. І зараз відкриваємо додаткову групу субота о 18:00.
Валерія на занятті із фітнесу вперше. Дівчина тренується у спортзалі, проте захотіла спробувати нове та порівняти відчуття.
Ну, мені кажеться, в спортзалі навантаження трошки більші, але тут все-таки більш таки жіночі вправи.
Фітнес – це не просто тренування, це спосіб тримати себе у формі та покращувати настрій. Заняття рекомендують поєднувати із здоровим режимом дня та харчуванням. Так, тренування сприятимуть схудненню, покращенню самопочуття та зменшенню целюліту.
В нас йдуть комплексні вправи на все тіло, це як full body. Вони дають навантаження на кожен м'яз.
Ті ж, хто любить заняття у воді, змогли спробувати акваеробіку. Вправи допомагають не лише тримати тіло у тонусі, а й релаксувати. Заняття поєднують у собі розтяжку та силові навантаження із елементами танцю.
Чим воно відрізняється від залу, це те, що не йде навантаження на суглоби, і у людей, яких проблеми з хребтом і суглобами, це ідеальне поєднання фітнесу і фізичних навантажень.
Відтепер доступно відвідати заняття 4 рази на тиждень. Тож усім тим, хто прагне не лише фізичного, а й ментального здоров'я, доступно відвідати групи як у будні, так і у вихідні. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Традиційно в Україні з 13 на 14 січня святкують Старий Новий рік. Як хмельничани проводитимуть свято та чи вшановуватимуть традиції, запитали мої колеги у щоденній рубриці «Питання дня».
13 січня – переддень старого Нового року. Хоч це і не релігійне свято, українці десятиліттями святкують його. Як хмельничани святкуватимуть старий Новий рік цьогоріч та чи мають традиції, пов'язані з цією датою, давайте дізнаємося.
В принципі, до батьків, в основному до батьків їздимо, святкуємо. Ну, не цілу ніч гульбаним, ні.
Які в городі традиції? Якби то село, як колишнє село, як ми колись в селі росли, щедрували, посівали, колядували, ото були свята. Хіба можна відзначати хорошо, як в нас в Україні таке робиться? Нам треба молитися і просити Бога миру. Більше нічого нам не треба.
Всегда святкую 31 грудня. А традиції завжди поважала.
Не буду святкувати, вже все своє відсвяткували раніше, Різдво тільки святкую.
Ну, Старий Новий рік так святкувати не будемо під час війни, але, можливо, щось там собі організуємо, невеличке таке святкування.
А чи маєте якісь традиції, пов'язані з цим днем?
Ні, традицій немає. Не було. Ну, в принципі, зараз вже навіть їх і неможливо згадати так одразу, <laughs> скажімо так. Під час війни воно вже не думається зараз так. Всі думають за одне, за перемогу.
Традиції, звичайно, з дитинства є традиції. Ну, відмічати не будемо, по-перше, трішки не той настрій зараз для відмічань. Так, особо нічого не святкували. Так. В колі сім'ї повечеряли, а так, ні, не плануємо.
Я навіть не знаю, що вам сказати. Хто як хоче, так і робить. Я особисто не буду зустрічати.
Чому?
Настрою немає. Сильно відзначати <laughs> немає можливості.
У Городку триває виставка талановитого художника з Хмельниччини Бориса Негоди. Це приватна колекція під назвою «Подільська абетка. Містична сила козацької символіки».
Донедавна вона зберігалась у Києві, проте нині помилуватися роботами митця може кожен бажаючий.
Українська абетка та містична сила козацької символіки зображена у картинах. Це роботи заслуженого художника України, який родом із Хмельниччини, Бориса Негоди. За життя чоловік відзначився вмінням створювати цікаві витвори у різних жанрах та стилях. Зокрема, дані роботи виконані у рідкісній техніці олійна пастель. На кожній картині зображена літера алфавіту, обіграна козацькими мотивами.
Це надзвичайно сильно. І, напевно, найголовніше, тут дійсно є сильний український міф, естетика сильного українського міфу та внутрішня музика. І в кожній букві, в кожній літері, як сказала Ада Роговцева, чиста правда.
Це приватна колекція, яка зберігалася у Києві у центральному офісі компанії «Юрія Фарм». Втім, президент групи компанії Микола Гуменюк безкоштовно надав експонати для виставки у Городоцькому краєзнавчому музеї.
Зараз погодились виставити їх в цьому музеї для того, щоб наші земляки могли познайомитись з мистецтвом такого славного, талановитого земляка нашого краю.
У виставковій залі презентували 32 роботи. У картинах художник відтворив особливості козацького письма.
Я раджу кожному поціновувачу мистецтва відвідати цю виставку, тому що вона цікава і вона справді показує, який багатий український народ, багатий культурно, яка в нас насправді цікава історія, яка історія багатогранна.
Відвідати галерею може кожен бажаючий. Триватиме виставка до кінця січня. Тетяна Ржепянська, Городоцький телерадіопрес-центр.
Таким видався початок цього тижня. Більше перевіреної та достовірної інформації про події в Україні та області ви завжди знайдете на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Тож долучайтеся, коментуйте та будьте в курсі всього, що відбувається навколо вас.